Разом Рома. Я трошки повживав сам Майнкрафт, і е, я вже це десятий день. Я хочу е, участок великий, я хочу зробити величезний загін. Хто не знав, хто перший раз дивиться це відео і не, і не дивився другу серію, першу серію, а це третя серія, третій сезон виживання Майнкрафт, да. Бо, ну, хто, да. Якщо ви знаєте про сезон, як ви можете моє саме перше проходження, це не саме перше проходження, а оце проходження там, де я скачав, о, близько, скачав Майнкрафт, але в мене були сині глюки, я його видалив, і я знову його розкачав. Да, я, коротше, розкачав. І дивіться, це не свин. У мене багато їжі є. Я ще скара... Я там багато заліза подобував. Дивіться, яке високе дерево. Воно трошки набагато вище, ніж звичайне дерево. Я можу скрафтити книжні полки. Да, бо вони мені потрібні. Вони були мені потрібні для того, щоб... Е, вони мені потрібні для того, щоб е, скрафтити ще більше. Одна книжна полка. Давайте книжкову полицю. Я хочу її поставити десь іншу. О, давайте в сундук положимо. А не якраз мені треба за... Дуже заповнений, майже заповнений інвентар у мене. Я хочу знайти жовту квітку, кульбабу. Да, але спочатку я буду робити барвник. Ні, я російську. Я Росію не буду робити. Можна пережарти ще. Книжкова полиця хай там буде. Шкіра мені не потрібна. О, давайте оце положимо.
Так я буду розповнювати свій інвентар. До речі, можна свої кам'яні інструменти розложити і скрафтити нову сокиру. Да. І я забувся. Мені треба ще скрафтити. <clears throat> Мені треба скрафтити лопату. Залізна лопата у мене є. І можна вже йти. Дивіться, як тут гарно. Ми до ферми доведемо. Оце моя хата, я там ще дах зробив. Повністю вовав. О, ми можемо картографічний стіл скрафтити. Для мене та інших таких гравців, е, українських гравців, дітей, які ще не відкрили свій YouTube канал і які мало розвиваються, то для них це цілий скарб. Да, це для них цілий скарб. Ціл... Я не можу сказати, цілий скарб залізо. А діамант вообще. Для мене теж. Ми можемо скрафтити іще цієї бумаги. Папіру. Да, папір, де він? Ось такий у нас папір. Папірус. Так, да, до речі, так назвався перший, так перша назва папіру назвався. Розложимо по місцях. Ще ще. Я, до речі, скрафтив такий пензель. У мене було ресурси. Але пензель є єдиний предмет, який е, на один крапка двадцять версії дуже легко скрафтити, це Це, це пензель. Бачите, просто так збиваюсь із думки. О, до речі, ми можемо тут ще понасаджувати. Круто. Все. Тут треба, щоб оце тут виросло. І буде взагалі ідеально. О, до речі, ми можемо хліб крафтити. Це мій саме перший хліб, який я крафчу в цьому виживанні. Такий у нас цілий скарб був. І зараз скарб. Пір'я, перо можна сюди положити. Це ліс. Тут треба повністю все розрівнити. Тут ще не ідеально. Да, я пам'ятаю першу серію, тут тепер переселився. В другій серії там було без даха хата. А в третій серії ви бачите повністю добудовану хату. Я я Діма ще, ну знаєте, Діма. Це це третій, це другий герой ютуб, мого ютуб каналу. Мій брат він.
М, да, молодший. Він е, сказав, що можна, що можна скрафтити. Що це я сказав, що я знесу цю хату. Бо я боявся, що Діма сказ- скаже, що вона така стара, потрьопана хата. А Діма сказав, що тут в цій хаті можна зробити ремонт. О! Але все-таки я побудую набагато гарнішу хату. О, до речі, ми можемо. Виросло! Це швидше, поки ніч не настала. Так. Швидше, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Не тікаємо, а. Біжим, зомбі будуть. Ще нападуть.
Рома.
Вже дванадцятий день. Да, я поспав. дванадцятий день. <laughs> Ауч, ей, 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 ауч, ей, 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 ауч, ай, ей, ей. Да, старався, ще торговець прийшов до мене. До речі, е, там, вибачте, мені просто мішають відео робити. І я зараз поб'ю того скелет реально. Хм. Ага, у нього зачаровано. Хм. Тільки мене уже стріл. Ой, мені треба кістки, а не стріл. А, я хочу, щоб у мене були стріли. А в мене їх мало. Я хочу, щоб багато було.
Хм. Все тепер можна, да, можна вже поїсти трошки. Поїмо. Свинину. Хавчик. Хороший ідеальний хавчик. Да, хавчик це їжа. Похавав і йду знову в город. Купатися цим городом. Все насіння є. Так, то можна ще щось зробити, тільки не знаю. Насіння нема поки що. Скажу, насіння є. Торговець. Здравствующий торговець. Ти куди? Я хочу тебе побачити, твоє лице. Древний крамера на українській мові. Сорян, але в мене діамантів немає. Якщо ти би діаманти продавав, то було круто. Якщо стріл продавав. Що? Бачите, який тут великий, який тут прям дуже великий. Яке там велике озеро. Бачите? Так, круто, можна ще поїсти. Да, моє... Вона так гарно виглядає. Знаєте, що так, яка їжа гарно виглядає? Стейк. Да, приготована яловичина. М, да. Ми будемо ще щось робити, тільки чого то не це не росте. Отак екає. Отак. Отак він екає персонаж. Коли йому.
А все-таки так добре, що у мене тут розкіш, ну не така розкіш, як у них цих. Але можна, уже в мене є ресурси, щоб зробити необроблений оце яке самородок. Ліхтарики поставлю. Тепер мені факели не потрібні, смолоскипи. Ще в мене є залізний самородок. Ложимо його. І в нас є пуста карта. Ми можемо сказати пусту карту. І ми можемо далі. Ну, зрозуміло, що. Точно, ще можна. Ой. Так будемо робити пусту карту. Давайте підемо її створювати десь там далеко. Це вже дванадцятий день. Ага. Тепер можна ще щось робити, тільки не знаю, що. Так. Давайте. Знайшов повністю зламаний щит. Давайте ми його положимо у... Ну, самі зрозуміло куди.
Я знову крафтив е, новий щит. Давайте все сп... спадки. Йдемо. Хто там? Хто там іде? Ага, це торговець, я того, що це якийсь ще. Ауч, ауч, ауч. Сочувствую тобі. Тебе немає більше лами. Надрівний крамар крам. Так його. Він не. Я розширив свою ферму цукрової тростини. Ми будемо добувати гравій, щоб тримати бетон. Я свою хату бетонною робити не хочу. Я хочу її зробити із березових досок. О, у мене кремінь є. Можемо запальничку зробити. Красава. Давайте все. Кремінь у нас є. Гравій теж є. Давайте все, підписники, всім удачі, всім пока.